Привіт! Мене звати Ангеліна, я викладач англійської мови і лінгвіст з багаторічним досвідом. І сьогодні це відео для вас, тому що я хочу, щоб ви точно знали англійську. Це серія відеоуроків для початківців вивчення англійської мови з нуля, з повного. І це вже тринадцяте відеозаняття. Я на цьому наголошую не просто так, адже якщо ви хочете вивчати мову з нуля, повністю її опанувати, то прямо зараз вам варто повернутися до перших уроків цього плейлиста. Але якщо ви хочете опанувати саме цю тему, множина в англійській мові, і просто хочете трошечки розібратися, то хочеш давайте з вами розбиратися в цьому разом. Я вам нагадую, що щоб це заняття пройшло максимально комфортно і максимально корисно, ми маємо з вами підготуватися. По-перше, заваріть собі смачний чай або смачну каву, так вам буде набагато комфортніше. По-друге, візьміть, будь ласка, свій зошит для того, щоб ви зараз занотовували всі основні нюанси, основну інформацію і вели такий собі власний міні-бук з вивчення англійської мови. Якщо ви його ще не завели, то заводьте, це буде дуже класно. Або, наприклад, зробіть собі якісь там нотатки в телефоні, де ви зможете це занотовувати, зможете зберігати і повертатися постійно для того, щоб згадати певний матеріал. Так буде прям супер зручно, супер корисно і супер ефективно. Хто вже готовий, то, звичайно, давайте починати розбиратися в цій дуже класній базовій темі, але не зовсім простій на перший погляд. Множина в англійській мові. Дуже легко звучить ця тема, але є багато нюансів. Перше, давайте розберемо, що множина в англійській мові, можете собі занотувати, якщо хочете, це форма іменників. Згадуємо іменники, частина мови, яка відповідає на питання хто, що. Все те саме, що ви вивчали в школі, в садочку, там з першого року навчання. Е, так, це просто звичайні множинні форми, але англійська має багато нюансів, які нам треба з вами запам'ятати. Ну, по-перше, для того, щоб використати множинну форму або показати, що ми працюємо з множиною в англійській мові, ви точно чули, точно бачили, особливо ті, хто навчається зі мною по цьому плейлисті, вже не перше заняття, або ну просто десь читали, чули, що зазвичай в більшості випадків у нас з вами фігурує закінчення, закінчення S або закінчення E S. І, звичайно, це правда, це найпопулярніша історія, яку ми сьогодні будемо розглядати, але, ну, є ж але, ну все як завжди, тому, відповідно, треба розглянути також нюанси. Поїхали? Так як ми з вами і сказали, перше і класичне, ми з вами додаємо закінчення S E S і працюємо в цій темі саме так. Тобто, якщо ви хочете утворити множину, наприклад, у вас був кіт, a cat, і ви хочете сказати коти в множині, відповідно, ми з вами за класикою жанру додаємо закінчення at. So, a cat or cats. Угу. Утворюємо з вами саме так множинну форму.
Правда, це працює в більшості слів в англійській мові. Mother, mothers, student, students. І це правда, але, звичайно, не все так просто, бо інколи іменники в англійській мові, така є історія, вони можуть завершуватися на незручні звуки. Це може бути сама по собі літера S в класичному випадку закінчення, подвійна S або, наприклад, такі комбінації літер, як C H, S H, X or that. В такому випадку, якщо у вас слово завершується на такий незручний звук, для того, щоб це звучало дуже гарно, дуже природньо, англійці придумали, що треба якось бар'єризувати закінчення, і тоді в такому випадку замість класичної S ви маєте додавати закінчення E S. Насправді, ви б до цього правила дійшли логічно, самостійно, бо, наприклад, побачили ви слово bus, і ну якось дивно звучить, якщо ви просто ще допишете літеру S, і просто у вас вийде bus, і ніяк не зміниться закінчення. Відповідно, для бар'єризації вам завжди захочеться якось виокремити це закінчення, і ви будете додавати E S. So, boss, bosses. Така історія у вас з усіма незручними словами, та, які в нас мають таке незручне закінчення в кінці, тому ви бачите перелік слів, які я вам надала. Ви також їх можете занотувати, звичайно, фотографуйте, скріншотьте, занотовуйте, десь собі це зберігайте, бо, наприклад, якщо ви, звичайно, новачки, або якщо ми з вами ну реально вивчаємо з нуля, ця історія дуже часто забувається, а слова фігурують постійно, тому це дуже корисно. Для тих, хто в нас псевдоновачки, я так називаю тих людей, які щось вивчали, але забули. Це правда, можливо, зараз ви просто пригадуєте якийсь матеріал, або ну, для вас реально корисна ця інформація. Будь ласочка, для всіх не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте поставити пальчик догори, сповіщення або написати комент, адже саме так я розумію, що ці відео для вас корисні, що ви, можливо, запланували собі перегляд цього відео, або ви реально переглядаєте і ви знаходите для себе щось нове, чи просто пригадуєте якусь інформацію, адже, на жаль, інших способів дізнатися, що вам подобається або не подобається, я не маю, тому я чекаю вашої активності. Ну, а ми з вами продовжуємо. Отже, та у нас з вами є ось така класика жанру S E S, ну і в цілому маємо бар'єризацію. Тобто, якщо слово класичне, та у нас з вами немає незручних звуків, літер, точніше, в кінці, ми ставимо закінчення S. Якщо є незручні літери, такі комбінації, ми бар'єризуємо за допомогою E S. Let's go! Також дуже класичне правило, коли ми з вами маємо використовувати закінчення V E S. Коли це має відбуватися? Ми маємо з вами зараз зафіксувати таке правило, що якщо у вас іменник буде завершуватися на літеру F або, наприклад, таке закінчення як F E, ми маємо його замінити в множині, коли перебудовуємо це слово, на ці три літери V, E S. Наприклад, у вас є слово wife, дружина, що ви бачите в множині? Так, літера F у вас перетворилася на V і додали класичне закінчення E S. Wife, wives. Ось така історія у нас з вами виникає. Звичайно, тут є ще приклади, які ви можете занотувати. Але, звичайно, ну все як завжди, ви готові? В цьому правилі також є винятки, це правда. Найпоширеніші з них, ви бачите, chefs, угу, побачили roofs, правда, і також власні імена, як ви бачите в прикладі. Насправді нічого страшного немає. Чим більше ви вивчаєте англійську або чим більше практикуєте, тим більше будете звертати на це увагу, але не забувайте, що правда, така історія може бути, тому не завжди та те, що ви можете прочитати і подумати, це помилка, ні, не завжди, інколи це реально бувають винятки. А, до речі, для певних слів, які мають е, таке закінчення з літерою F, а вони допускають обидві форми. І це абсолютно окей. Ви бачите ось тут приклади цих слів. Насправді також може виникати, тому звертайте увагу, що не завжди людина помиляється, якщо пише не ту форму, яку ви звикли бачити. І також, до речі, звертаю вашу увагу, що от саме це правило, та, коли ми з вами говоримо про закінчення літери F або F E, що ми змінюємо її на V, E, S, воно не стосується іменників, які у вас мають закінчення подвійної літери F, double F, або, наприклад, подвійна літера F та E. Класичний приклад – жираф, giraffe. Ми бачимо з вами ось такі дві прекрасні літери F в кінці, в закінченні, і саме тут ми працюємо за класичним правилом і додаємо E S. Типу як незручний звук, типу як у нас було до цього. It is. Комбінація O і S в закінченнях, коли у вас слово, ваш іменник в однині має закінчення O і перед ним іде приголосна літера, то до деяких з них ми маємо з вами додавати E S. Хоча це досить дивне правило, але ми будемо відносити ці слова до винятків. Найкласичніше, напевно, що це tomato, яке ми точно з вами бачили, це помідор, і в множині ви бачите, до нього додається закінчення E S. Так, це правда, маємо з вами запам'ятати. Звичайно, є в цьому правилі і винятки, які ми з вами бачимо тут в переліку. Ну, мені здається, також найпопулярніші photo, photos, piano, pianos. Це те, що може фігурувати, ну, реально в більшості та такої повсякденної лексики. Саме тут ви маєте додавати класичне закінчення S, та без E S, як ми з вами до цього обговорили. Те ж саме, до речі, буде стосуватися, якщо ви називаєте якихось представників етнічних груп, наприклад, філіппінці. So, Filipinos, та бачимо з вами O, S, та нічого іншого тут не додається. Для деяких, до речі, слів можемо також з вами занотувати, знову можуть використовувати дві форми. Це абсолютно нормально, ви бачите ось тут приклади, тому ваша мета пам'ятати, в житті, скоріше за все, ви оберете якусь одну форму і будете використовувати постійно, бо вам так буде зручно. Але наша мета пам'ятати, що якщо ми з кимось листуємось, та, або, наприклад, почуємо, побачимо іншу форму, не лякатися, це насправді може бути не помилка, а просто інший такий же можливий доступний варіант закінчень. It is. Також до слів із закінченням наголосної O або double O, коли в нас подвійна літера O, у множині ми маємо з вами додавати закінчення S, взагалі за загальним правилом. Тому, звичайно, ви, можливо, бачили ось такі приклади слів, наприклад, zoos та зоопарки. І це абсолютно окей, тобто це класичне правило. Скоріше додавання та до ось цих слів закінчення E S – це скоріше виняток, та виняток з наших правил. Але я наголошую, що, на мою думку, закінчення O E S, звичайно, в класичних словах ви його одразу запам'ятаєте, подивитесь, де воно є, але в більшості воно найскладніше, на мою думку особисто. Тому, якщо ви, звичайно, не впевнені в тому, яке закінчення поставити, або яке слово ми сьогодні з вами, ну, реально там не проговорили, і ви не маєте певного досвіду в цьому контексті, не соромтесь звертатись до словників. Це абсолютно нормальна практика, бо ми не можемо запам'ятати прям всіх-всіх закінчень і обговорити сьогодні з вами всі нюанси. Тому, якщо ви не впевнені, все окей, ми звертаємось з вами до словників і дивимося, яке закінчення варто поставити. Краще звірятися саме так, адже інтуїтивно ця тема може не працювати, особливо, якщо ми ведемо з вами якусь там бізнес-розмову, листування, і має бути все прям чітко і гарно. Закінчення I E S – одне з найпопулярніших закінчень в множині, чому і коли воно виникає. Ваша мета також кожного разу, коли ви утворюєте множинну форму в іменниках, дивитися і аналізувати, а що там за літери стоять в кінці. Та ми це з вами вже зрозуміли в перших пунктах, коли треба там дивитися, чи зручно, чи незручно, чи просто літеру S вставимо, чи E S для бар'єризації. Насправді також маємо з вами звернути увагу на одну класну літеру, і це літера Y. Якщо ви будете бачити, що в словах у вас стоїть літера Y, ви маєте вже приготуватися. Так, бо вона працює в англійській мові нетипово. Але є класне правило, і насправді воно одне. Якщо у вас іменничок стоїть в кінці з літерою Y, а перед цією літерою Y стоїть якась приголосна, тоді цю літеру Y в множині ви викидаєте і замінюєте її на літеру I, ось цю з крапочкою, і додаєте закінчення E S. Подивимось з вами на приклади. У нас з вами є вечірка, party, та побачили, літера Y стоїть, угу, приготувались. Тепер аналізуємо, що перед літерою Y. Приголосна. Окей, побачили, значить, працюємо за методом зміни. Отже, літеру Y ми викинули і додали I, і після неї дописали E S. Party, parties. О, це ми з вами бачимо. Те саме ми бачимо в інших прикладах, насправді просто must have, запам'ятайте це правило. Але якщо у вас літера Y стоїть в кінці слова, але перед нею не стоїть приголосна, а стоїть голосна, це також дуже популярно. Наприклад, слово day. Побачили. Стоїть голосна літера A, окей, ви не працюєте за цим правилом. Тоді ви просто додаєте літеру S в закінченні. So day, days. Звернули увагу. До речі, якщо у вас власна назва будь-яка буде закінчуватися на приголосну літеру і далі в кінці вже літера Y, все рівно це правило не буде працювати, адже з власними назвами ми так не працюємо. Тому тут множинна форма буде утворюватися лише за допомогою однієї літери S. Також подивіться на приклади і можете собі занотувати. Ну і, звичайно, загальна таблиця. Ми з вами цього чекали. Насправді можна було показати її з самого початку, але я вирішила спочатку розповісти про якісь нюанси і зараз прям трошечки підсумувати. Отже, ви можете прям цю табличку собі зараз заскріншотити, сфотографувати, записати, замалювати, все що завгодно, але збережіть її. Звичайно, вона не повна, тут немає прикладів всіх іменників в англійській мові, але вона вам дає певне розуміння, як будується множина. В більшості іменників закінчення S, та, наприклад, в більшості незручних закінчень, коли ми бачимо з вами в закінченні у слові S, double S, C H, S H, X, that, то тоді ми з вами будуємо закінчення E S. Не забувайте, що якщо літера Y перед нею приголосна, то тоді ми її змінюємо на I і додаємо закінчення E S. А якщо, наприклад, у нас з вами була просто літера Y і перед нею якась голосна, нічого не робимо, просто додаємо літеру S в закінченні, як в прикладі days, boys, наприклад. Не забувайте, що в більшості іменників, які завершуються на літеру F, то в такому випадку ми з вами маємо змінити її на літеру V. Те саме стосується закінчень F E, тому, звичайно, не забувайте про закінчення V E S. Ну і також більшість іменників, які закінчуються на O, ми до них просто додаємо S. Не забувайте, що деякі з них, які ми з вами обговорили, мають таке виняткове значення, і тоді до літери O ми додатково ще дописуємо закінчення E S. Це також можливо. Тому ця табличка вам просто дає розуміння або таку, знаєте, узагальнену інформацію про те, що ми тільки що обговорили, швиденько пригадали і можемо бігти далі. Але це не все. Все як завжди. Я думаю, ви до цього готові, бо в кожному моєму уроці завжди є якесь але. Винятки множини в англійській мові. Це насправді о, дуже популярна тема. Правда, множина англійській мові, вона зазвичай утворюється за чіткими правилами, ті, які ми з вами обговорили, певне закінчення в словах. Однак існує ж ряд винятків, коли іменники або змінюються інакше, або взагалі не змінюються, і нам треба з вами їх пам'ятати. Правда, саме, власне, пам'ятати, тобто треба буде вивчити, тому з цим треба буде попрацювати. Ну і, звичайно, я не могла не розповісти вам про неправильну форму, бо це основа, це прям must have, те, що треба знати. Чому називається це неправильною формою? Бо є такий ряд іменників, які Перші з них можуть змінюватися повністю, тобто ми не можемо з вами просто за класичним правилом додати закінчення S, як би нам там не хотілося утворити їх множинну форму саме так. У вас є перелік іменників, мені здається, що ви мали їх бачити, ну, чогось у мене є такі підозри, адже якщо ви, наприклад, вивчаєте англійську зі мною вже не перший раз, то ми точно їх колись обговорювали, бачили, десь, можливо, в домашніх завданнях. А, але навіть якщо ви не вивчали англійську мову до цього, то ви маєте бути готові, що, правда, не всі іменники будуються в множині за класичним правилом. Ці слова ви маєте прямо вивчити. Це такий мінімум, базовий мінімум, який ви маєте знати. Тобто, наприклад, у вас є слово child. Child – це дитина. І ви захочете сказати діти. Вам прийдеться це зробити, або у вас буде якесь завдання. В жодному випадку ми з вами не малюємо літеру S в закінченні. М-м. Ми з вами не кажемо childs. Це буде хибна думка. Правда, це слово має змінитися, і для того, щоб сказати діти, ви маєте сказати children. І як ви бачите, є слова, які так і змінюються. Woman, women, foot, feet, person, people і так далі, і так далі. Ви маєте їх знати. Тому, звичайно, ці слова ваша мета вивчити. Ну і, звичайно, в мене для вас є гарна новина, адже до винятків також відноситься перелік слів, які взагалі не змінюються ні в однині, ні в множині. Вони такими і залишаються. Це дуже класно. Ви також маєте вивчити цей перелік. Найпримітивніший з них, наприклад, sheep, sheep. Це у нас з вами вівця і вівці. Так, однина і множина, але слово не змінюється. І виникає таке питання, а як, якщо слово не змінюється, як нам зрозуміти з вами, що людина говорить це слово в однині чи в множині? Наша мета – проаналізувати речення, яке людина сказала, чи нам з вами написала, і подивитися, що стоїть перед цим словом. Наприклад, якщо перед цим словом стоїть вказівне слово this, that або артикль an, то ми говоримо з вами про однину і вже не хвилюємось. І на противагу, якщо якісь, наприклад, some, any, то, звичайно, вже говорять про множинні форми. Якщо ви не розумієте, що таке вказівні слова this, those, що таке артиклі та some, any, що це за квантифікатори, ваша мета, звичайно, це буде пригадати, адже це також база і фундамент вивчення англійської. Не хвилюйтеся, ми вже з вами зробили таке заняття, ми вже з вами маємо таке відеозаняття, тому ви можете повернутися до цього плейлиста і знайти за назвою відео, де я вам розповідала про вказівні слова this, that, а де, власне, про артиклі. Якщо ви переглядали і пам'ятаєте, це дуже класно, а якщо потрошку почали забувати, також повертайтеся, адже якщо, наприклад, ви зробили цю тему, робили домашнє завдання, або забули, або просто не навчалися зі мною, це не значить, що ви не можете повертатися назад. Це абсолютно класно робити систематичне повторення.
Тому, якщо забулися, повертаймося. Ну, а ми з вами йдемо далі. Ну і не можу не сказати про дві категорії. Іменники, які завжди вживаються в множині, і іменники, які завжди мають форму однини. Насправді, ви також маєте це знати, або інтуїтивно ви могли вже звертати на це увагу, наприклад, коли ви працювали над першою темою be, та над нашими станами am, is, are, коли думали, де однина, де множина, і ось тут, правда, ви це пропрацьовуєте. Наприклад, ви маєте знати, що предмети, що складаються з двох частин, парні, наприклад, окуляри, джинси, в англійській мові також, як і в українській, використовуються лише в множині. Glasses, jeans або якісь абстрактні чи колективні поняття, типу brains, інтелект, розум. І те саме у зазвичай якісь певні види спорту, науки, хвороби, вони також вживаються лише в однині. Хоча, як ви бачите, вони мають закінчення S. Це вам потрібно просто для розуміння побудови структури. Тобто ми зараз говоримо не за закінчення, а просто за структуру речення, щоб одразу, коли ви працювали з цими іменниками, замислювались, який краще там, наприклад, допоміжне дієслово поставити, або як краще побудувати речення. Типу math, математика та news, новини, завжди однина. Звичайно, звичайно, якщо це відео було ну дуже корисним, ця інформація була правда дуже комфортною і легкою, і ви просто пригадали цю тему, або, наприклад, та, можливо, ви це знали і просто якісь нюанси для себе сьогодні нові занотували. Не забувайте підписатися на цей канал, не забувайте поставити пальчик догори і не забувайте увімкнути сповіщення, адже я випускаю щоразу уроки таким плейлистом для того, щоб ви розуміли, коли виходить наступне заняття, для того, щоб ви могли планувати своє навчання, вам буде дуже зручно, а мені буде дуже приємно. Не забувайте, що все, як завжди, на сьогоднішнє заняття також заплановане домашнє завдання, котре, я вам нагадую, краще домашнє завдання робити не одразу, а можливо через день, через два, на вихідних, коли у вас буде час, щоб зробити таке собі інтервальне повторення. А ще краще, наприклад, коли ви заплануєте наступний раз вивчити англійську мову, перед наступним уроком зробити домашнє завдання, згадати цю тему, зафіксувати і вже піти до нових моментів. Адже систематичне повторення вам дає змогу вивчити англійську не на один тиждень, а на все життя, реально зафіксувати. Тож побігли, я вам покажу, що у вас на домашнє завдання. Ну, а ваше завдання на сьогодні – це тестова робота. Правда, насправді ви знаєте, що я обожнюю тести і обожнюю завдання на переклад. І саме нам сьогодні з вами пощастило, адже домашнє завдання у нас такого дуже класного формату. Довго не пояснюю, ви знаєте, що робити, повторюємо матеріал, згадуємо нетипові закінчення, згадуємо винятки і обираємо правильну відповідь. Я вам нагадую, що відповіді на домашнє завдання все як завжди вже є в описі під цим відео. Тому робимо перерву, робимо домашнє завдання, Повертаємось, перевіряємо свої відповіді і поїхали до наступного матеріалу. Все як завжди. Ви сьогодні великі молодці, ви опрацювали ще одну класну тему. Правда, вона нелегка, тому знову без психологічного тиску просто вивчаємо, запам'ятовуємо і біжимо з вами далі. Я вам дуже дякую за це заняття і бажаю вам просто неймовірного дня. Вже чекаю нашої зустрічі. See you!